На вулиці Мазепи, шістдесят шість відновили вуличне освітлення. Понад десять років поспіль, кажуть місцеві мешканці, жили в темряві. Відтак цей район став дуже неспокійним. Батьки забороняли дітям гуляти у вечірній час. Про свої біди люди не раз повідомляли міській владі, проте марно. Аби вирішити проблему, звернулися до активістів Всеукраїнського об'єднання «Свобода». За декілька днів тут знову з'явилося світло.
Діти ходять вечором зі школи, бавляться тут, знаєте, тут ну, всяке буває, як то тепер такий час. О, прохід тут, о, бачите, є, що теж не було освітлення. О, а зараз вже спокійніше нам і за дітей, і за нас, ідеш вечором, вже не боїшся. Ми дуже тепер задоволені, що в нас є світло.
Комфортне проживання в Івано-Франківську – одне з головних завдань, яке поставили перед собою націоналісти. А це освітлення вулиць, ремонт доріг тощо. Втілювати свої задуми розпочали уже зараз. За власні кошти меценати на вулиці Мазепи встановили енергозберігаюче освітлення.
Ми протягнули сто сорок метрів самоізолюючого несучого кабеля з вулиці Мазепи і поставили енергозберігаючі світильники і освітили даний мікрорайон. Люди повинні звертатися до меценатів, які будуть їм допомагати в будь-яких їхніх питаннях.
Сьогодні «Свобода» і в нашій передвиборчій програмі «Станемо господарями нашого міста» передбачено те, що в місті ми повинні завершити освітлення наших дворів, міжбудинкових проїздів освітлення, тому що люди сьогодні звертаються. Я вже провів двісті десять зустрічей з мешканцями. Люди кажуть, що некомфортно жити в тих дворах, де немає освітлення, коли вночі не можна пройтися спокійно, безпечно. І сьогодні «Свобода», власне, робить ті кроки, щоб упорядкувати наше освітлення в місті Івано-Франківську.
Нове освітлення відтепер має й двір по вулиці Мазепи, сто сімдесят один, корпуси один та два. Відтак активісти ВО «Свобода» обіцяють і надалі дбати про рідне місто.